Слава Господу, браті і сестри! Дарувавши Господь нам милость, ми собралися так, як було назначено. І це Божа любов і Божа забота, да буде Його ім'я прославлено. Слава Богу! І так, браття і сестри, от у зв'язку в такому служінні, якби по євангелізації, і для чого ми собралися, така тема, то, що я хотів поділитися з нами, є написано дуже багато, Новий Завіт, то, що відкриває для нас, щоб наш труд був очевиден, Писання каже, да? Труд і успіх в труді, щоб був очевиден. Багато можеш говорити, але коли нема що бачити, як кажуть, увы. И от всякого труда есть что? Прибыль. А от пустословия только ущерб, Писання каже. Значить, труд має бути дуже ефективний, і як нам зробити його так, щоб було результат. І я багато, коли от ходжу так от на конференції евангелістів, бачу багато тружеників, і кожен по-разному. І ми іщемо різні методи для того, щоб донести Євангеліє, як тому полагається, як хоче Господь. Читаю таке місто Писання, це буде Матфея Євангелія, дев'ята глава, тридцять п'ятий стих по тридцять восьмий. Написано так. «И ходил Иисус по всем городам и селениям, уча в синагогах их, проповедуя Евангелие Царствия и исцеляя всякую болезнь и всякую немощь в людях. Видя толпы народа, Он сжалился над ними, что они были изнурены и рассеяны, как овцы, не имеющие пастыря. Тогда говорит ученикам своим: жатвы много, а делателей мало. Итак, молите Господина жатвы, чтобы выслал делателей на жатву свою». От такі слова Ісус каже своїм ученикам. Однако же вони були вже ізбрані. Апостол обозначає якби посланий. Но нечто має получити цей апостол. Для того, щоб проповідувати невіруючим людям, треба мати нечто таке уполномочіше. Всі ми хорошо знаємо, де написано, що написано і як. Но є нечто, браття і сестри, що нужно вимолить: Господи, вислай делателей, таких делателей, котрі би зробили багато чого.
Щоб було для них дан такий талант. І може бути, що один чоловік, два зроблять більше, ніж двісті. Може бути, хтось і не согласен з цим, но воно так буває. Є такий ділатель, що вложено в ньому нечто, що він зробить таку роботу, що двісті не зможуть робити і потягнути. Иногда, но не проти тому, щоб всі ми не трудилися, маємо трудитися, но якщо ми в тому числі делателей, слава Богу, вислай делателей, і нужно молитися, що сьогодні не хватає. Знаєте, заботи дуже багато, суєти дуже багато, тривог також. І в нинішній час також нужно євангелізувати в обстановці, яку ми маємо. Павел, даже будучи в узах, каже, для Слова Божого нет уз. Даже то не може забороняти. Євангелізувати мають право всі. Но нечто нужно, браття і сестри, щоб було более масштабно, нечто более, более май колосально в такому труді. Нужна сила. І вона не просто так будь-кому дається. Откриваю ще одно місто Писання, це буде Діяння апостолів. Дивіться, як Бог ізбирає ділателей в церкві. тринадцята глава з першого стиха. В Антиохии, в тамошней церкви, были некоторые пророки и учители. Варнава и Симеон, называемый Нигер, и Луций, Кирианин, и Манаил, совоспитанник Ирода, четвертовластника, и Савл. Когда они служили Господу и постились, Дух Святой сказал: «Отделите мне Варнаву и Савла на дело, к которому я призвал их». Тогда они совершили пост и молитву, и возложили на них, возложив на них руки, отпустили их. Сии были посланы Духом Святым, пришли в Савеквию, а, на, а оттуда отправились в Кипр. И так дальше. Дії апостолов открывают масштабный труд. Бог каже, вот, когда они служили Господу, отделите мне Савла и Варнаву на дело. Я прочитав Матфея, Ісус каже, молите Господина жатвы, чтобы выслал делателей. Дух Святий на ином языке. От коли, я думаю, от ревнование превосходнейшего пути, евангелизации, достигайте любви, чтобы умножались дары. Всім дуже хорошо в собранні. Прийшли, пішли, теплота, браття, сестри. Но щоб бути постійно в такому труді, не всі можуть це діло тягнути.
Потому що є вопроси, є сім'ї, робота, діла. Не всегда є настільки великі люди посвящені сугубо по цій, цьому назначенню. Зато я кажу, що є один чоловік, що зробить більше, ніж двісті, чи два чоловіка. Як би, если я что-то не могу, может быть, я можу молитися: Господи, вислай таких делателей в такой силі. Як би Бог перебирав иногда среди нас і в народі, кожен, де служить у церкві, Господи, дай таких делателей. Чому? Чому нужно, щоб так було? Ісус дав таке слово: моліте Господина жатви. Є такий доступ. Ви багато свідчень чули, що і буває, що через одного чоловіка буває дуже-дуже великий труд. Дуже багато народу приводить до покаяння. Но це не значить, що аж він се трудить, я безплоден. Якщо я навіть не можу то зробити настільки і стільки часу виділяти, но можу молитися до Господина жатви, щоб він вислав ділателей. Сьогодні також є дуже мало, браття і сестри. Но що характерно, тут описується, що вони совершали пост. Є одна така програма духовності, що во всі віка ніхто не відміняв це, аж хочемо, щоб більше сили було і було великих результатів. Євангелізація не може сопровождатися іначе. Наука – це хорошо, слово, що знаємо наизусть, це хорошо. Свідчень багато, толкувань, все знаємо, но нечто не хватает. І це дуже проста, якби логіка така, да? Служення поста і молитви. От у нас є один брат, мав пройти В Л К, переживав, переживав, взяв пост, молитву, пост, молитву, приготовлявся для того, щоб пройти всі процедури. Коли набирав деякі дні, дні, дні у пості, молитва за себе, за охорону, він не замітив, яка сила приходить. Но коли зайшов у лікарні, щоб пройти В Л К, одержимі люди лише кидалися на поле і починали собою трясти. В лікарні просто котрі стоять в очереді. Він прийшов сам в страх і просто наблюдає тут, там, так як кришки на банках. Він поняв, що там люди не можуть їх удержати, схватили, сломали там руки, то все, щоб успокоїти, по четверо їх держали по одному. Він собі подумав: я вийду трошки на вулицю, вони успокояться. Вийшов на вулицю, і ті успокоїлись. О, думаю, интересно, як действует сила. Ми думаємо, що сила має так, що як будто мускули ростуть за те, що є сила, от, от сильний брат или сильна сестра.
Может быть, фізично не настолько є той, що вчора, сьогодні, такий самий. Но присутствует нечто, силу Божого Духа. Тут я прочитав, що ці люди були послані Духом Святим. Но мали ли вони страхи, переживання, браті і сестри? Якщо вони пройшли, написано, такі страни. Читаю перше Коринфян, друга глава, перший стих. Дивіться, що каже Павел Коринфянам. «И когда я приходил к вам, братья, приходил в великом э, возвещать вам свидетельство Божие, вы э, не в превосходстве слова или мудрости, ибо я рассудил быть у вас не знающий ничего, кроме Иисуса Христа, и притом распятого. И я был у вас в немощи, и в страхе, и в великом трепете. И слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы». Почему? Чтобы вера так утверждалась. Як же так, при такой силе и благодати, а ты в страхе? А оказывается, да. Мы в плоти переживаем, иногда не хватает той силы дерзновения комусь сказати. Бывает у нас люди даже на предмете тому, щоб їм щось передати і сказати, но не хватает сили. Помню, до одного нашого брата було так слово. «Сын мой, остри свой меч постом і молитвою». От мож мати меча, може бути тупим. Хоч можемо знати багато місць Писань, толкувань. Но оказывается, щоб був ефект, це така боротьба проти духів злоби поднебесних, щоб вони відпускали деяких душ для того, щоб світ Христов просіяв їхній розум, це нужно иметь більше сили. Ісус сказав таке слово: тот, хто в вас більше, ніж того, хто в мірі. Но як би це діло умножилося? Аж ви не согласні з страхом, дивіться, що тут написано Діяння апостолів. Коли Павел був в Коринфі, прийшов, він раз не говорив об Ісусі Христі, проповідував скромненько, як для іудеїв, щоб нікого нічого не ущемляти, тому що знав, що будуть проблеми. Но коли прийшов там Тимофей і другі там браття, він уже з дерзновенням починав. Оказується, що коли є більше братів, є якась помощь, є якась іще защита, є іще браття, сестри, котрі підтримують, він уже більш безбоязненно починав говорити. Дев'ятий стих, вісімнадцята глава Дії написано: «Господь же в видении ночью сказал Павлу: не бойся, Но говори и не умолкай, ибо я с тобою, и никто не сделает тебе зла, потому что у меня много людей в этом городе. Коринф. Доки буде результат церкви, що буде церква, нужно евангелізувати так. Но бувають страхи, браття і сестри. Є написано, що в Ефесі также Павел проповідував, проповідував, всі жителі Асії чули проповідь Ісуса Христа. Потом Бог нечто зробив необычное. Руками Павла совершалися чудеса. Обратно напомню слово: от всякого труда есть прибыль. Прибыль для Божого Царства. Але коли бачить Бог таке усилие, усердие, старання, то Бог починав діяти. Ведь не Павел зробив, желання у нас у всіх є, щоб Господь ісцеляв і тому подобне. Коли є дар ісцелення, я лише один дар беру, люди сьогодні, аби знали, що там є така людина, чи от іменно та група, що моляться, знаєте, очередь умножається. Цю програму не треба особистих приглашень. Люди, котрі мають хворих, чи рідних, чи когось, навіть не вірю, що вони будуть іскати різних континентів даже, тільки би то помогало. Павел совершав великий колосальний труд, написано, потім він за себе отчитується. Впрочем, уже можна сказати, героїчний подвиг, впрочем, не я, но благодать. Почему? Потому что вот он я. Я был в великом страхе и трепете. І Бог часто мені казав, може бути, Павел, не бійся, говори, говори, нічого не бійся. Нужна нам сила, братья и сестры, для того, чтобы с дерзновением, Павел написав в одному місці, каже, що не говорить так, как должно. Не упускать нічого. Иногда є багато трудностей на евангелізаційному такої площадці, є багато вопросів. Но коли Павел очитувався двадцятої глави Діяння апостолу перед усіма, уже служителя були, ті люди, котрі каялися, уже були труженики самі. Ви знаєте, що з першого дня, коли я був серед вас, я проповідував, я учив всенародно, по домам, со многими слезами. Що супроводжується іще евангелізація, браття і сестри? Даже со многими слезами. Уча, уча, проповедуя Евангелие, я не упустил вам возвещать всю волю Божию. Комусь что-то нравится, кому что-то не нравится. Це вже я так не понимаю. Но він не опускав, і він чітко се очитує. І чистий я від крові усіх вас. О, цікаво. Потому що я не упустив. Може що-то упускати.
І ви знаєте, що в цьому світі є багато євангелістів разного рода, і кожен твердить то Євангеліє, іноді зустрічається з такими, но ті нам таке не говорили. Це їм казали, що це не обов'язково, чи то не обов'язково, чи так не треба жити. Дивіться, іскренность супроводжується з переживаннями, з трудностями, багато сліз. Но от всякого труда є прибыль. Ісус Христос, Його євангелізація аж, аж до смерті, його стоїло дуже цінно дещо. І Писання каже, і на подвиг души своей он будет смотреть с удовольствием. Що не зря, не зря. Хай нам Бог дасть сили, браття і сестри. І ще такий момент. Є написано в Старому Завіті за Ілію, котрий був пророком, і ви знаєте всі події, що там произошло. В один момент Ілля був в такому состоянні, привів Ізраїля до покаяння. Ізраїль уже не розбирався, хто є Бог, хто Ваал, хто як. Но один чоловік пробудив одну державу. Люди поняли і воздали славу Господу, Господь є Бог. Після того сталося нечто. Прийшов страх. Ми в плоті це переживаємо. Ілія одійшов в сторону, тому що Ізавель угрожала смертю. Прийшов аж до гори. Бог його питає, що ти тут, Ілля? А возрівнував, він все очитується, і пророків там побили, я один остався, і мої душі іщуть. Ну, а що ти далі якби хочеш? Що би Бог забрав? А труд далі як? От іноді є люди, що не думають за після них кого лишати. Я не то, що сужу Ілію, він Божий помазаник, і пророк, і то його служіння. Но Бог нечто дає йому рекомендацію. Іди в Дамаск, помаж Азаїла вместо Венадада. Потом іди найди Юя, помаж царя над Ізраїлем. Потом іди найди Єлисея в Авен Мехоли. Бог сказав адрес. І він куди пішов? Перший раз куди пішов? До Єлисея. Він не пішов в Дамаск, і Писання не каже, що він далі пішов, помазав Азаїла, зробив то чи друге. Ту роботу доробляв уже Єлисей із Юєм. А однако же він зробив це, є такі дві версії. Делатель. От аж такий делатель, як Ілля, був сильний чоловік в Духі Святому, сила присутствувала. Але лишити після нього наслідника такого В такій силі. Я не знаю, що було до кінця в його голові, в його серці, що він як дивився на Єлисея. Но нечто в Духі Святому, як Дух Святий відкриває серця, дивився в ньому, що в цьому чоловіку рождається. І він задав йому не просто так такий вопрос: що тобі дати, прежде, ніж я буду забран від тебе? Що хотів Елісей? Силу. Силу, сила, которая на тебе, что было на мне вдвойне. Я думаю, нечто говорило і для Ілії, що от, бачиш, ти один остався, всіх побили, я один остався. Дивіться, яка ревність буде в цьому чоловіку. Він не хоче лише так, як ти. Він хоче ще раз тільки. Він поклав йому условия. Я не знаю, не написано, що Господь сказав, кажи Єлисеєві, але він каже, хорошо, ну якщо ти побачиш, ти получиш. Як думаєте, треба було спати чи не спати, чи як жити далі? Аж ти хочеш все. Переживав, но жажда не дала йому дрімати. Сплю, но не сплю, хожу і завжди бодрствую. І чекаю то, що я просив. Прийшов час, він якби особисто щось, як я казав, коли прийшла та сила, як це все стало? Ілія забирається, це все, де Господь, де та сила, де? Коли він зробив цей момент, ударив по Йордану, то написано, вода розступилася, і він пройшов. Що бачили всі остальні? Почила сила на Єлисея. Браття і сестри, це нам сьогодні дуже необхідно. От на цьому я хочу якби заканчувати це, це слово і ще один момент на цьому доповняти. Коли Сенахірім окружав Єрусалим, Езекія був в положенні дуже слабенькому. Він понімав, що сила в нього слаба, і враг понімає. І він якби з насмішкою, вот тебе я дам дві тисячі коней, найдешь ли ти на них всадников? І він якби з таким словом, для війни нужен совет і сила. Вот що враг знає. Коли ми сплощаємося в єдино, в труді, в совете, і нужна вот эта сила, він то знає. Сьогодні дана теж можливість проповідувати, евангелізувати. Всадник – це є проповідник, це є сила. Це є вдвойне, втройне і більше зробить один всадник, чим один пеший. І він понімає, от я тобі дам возможность. Сьогодні теж дана возможность. Ідіть евангелізуйте.
Но ніяк би особо, нема таких колосальних особо результату. Но на цьому не треба спиратися, браття мої сестри. Нужна сила. І як придбати, я читав в Діяння апостолів. Коли вони служили Господу і молились, если целенаправленно, то Дух Святой сказав: «Отделите». Бог починає відділяти для такого особого евангелізаційного напрямку. До них присоединяться, тому що це були двоє, якби начальствуючих в евангелізації, а за ними були браття, котрі були просто сотрудниками. І Павел, коли написав за одного, каже: «Он делает дело Боже, как я». Майте таких в уважении, в попечении, в том, в том, не лишайте їх без необхідного. Для евангелізації нечто іще треба. Дуже багато поддержки, навіть матеріальної. Як сьогодні воно і є. Хай Бог поможе всім і дасть успіха зарівнувати. І віримо, що та сила, вона не умалилась. Ми можемо умалятися, но вона не умалилась. І Бог часто Ізраїлю казав: не умалилась мышца Господня. І він в силі також діяти і дати покаяння. Последнее время Дух Святий каже, що буде дана сила, начне Господь діяти, но не через усіх, не через усіх держав, через усіх церквей. Потому що сьогодні хто не живуть правильно, не учать правильно, не, не познали Господа правильно, всі заревнують, щоб це отримати в последнее время. Но воно се буде дати ті, котрі були вірні в малом. І через таких Бог буде діяти дуже сильно і дуже масштабно. І якщо ми будемо так прилагатися до серця, так старатися, то в последнее время можемо бути учасниками цього благословення. Я вірю Божим откровенням, но знаю, що Бог перебирає по нинішній день. Перебирає в церквах і навіть в державах, і повсюду, хто удостоїться, хто удостоїться. Мойсей один пішов. Показав Господь ту силу, і там показали силу. Но вся сила, вона превозмогла. Це відкрив Господь, що в последнее время буде, потому що многие хвалятся і чудесами, і много чого в цьому світі, но в последнее время сила, котра буде дана, вона буде розлічати, вона буде превозмогати, і стануться дуже великі моменти, що будуть люди в удивленні, як познати, що від Бога, що не від Бога, навіть серед віруючих. Дай нам, Боже, благословення і той сили від Святого Духа, да буде Його ім'я прославлено. Амінь.